Це є благодійний фонд, який називається We Stand with Ukraine. Говориться про допомогу Україні і благодійна така, ну, якби спілка багатьох партнерів, які вирішили зробити те, щоб допомогти Україні. Да, і ось є їхня там логотип, їхня назва цього благодійного фонду. Це благодійний фонд, який надає гуманітарну допомогу жителям України і метою рятувати людське життя та допомагати тим, хто опинився в надлюдських умовах життя. От мають склади, куди звозять цю всю продукцію, щоб потім розсилати по всій Україні. І історія їх про те, як і для всіх українців життя розділилося на до і після 24 лютого 2022 року, коли почалася війна. Мільйони наших громадян опинилися на межі виживання, втративши все, що мали. Тому разом із командою вони вирішили допомогти тим, хто справді потребує підтримки. Вони співпрацюють з багатьма всесвітніми благодійними організаціями, що допомогло стати фондом «Ми з Україною», який сьогодні допомагає мільйонам постраждалих українців. Місія, якби те, що від чого вони десь відталкуються, тому що місія – це може бути як певна організація себе називає місією, і може бути місія як покликання. Написано в Біблії про те, що наша місія людей – це є робити добро. І кожна людина, незалежно від того, яка вона є, але покликана робити тільки добро. В цей непростий час церква в Україні покликана виконати доручення Христа. Ви дайте їм їсти. Луки 9 розділ і 13 вірш. Одного разу, коли Христос зібрав з собою багато людей на березі річки, Він проповідував, одного разу було, що навіть в пустелі далеко зайшли. І коли стався вечір, треба було людей розпустити, то учні стали тривожити Ісуса Христа, говорячи про те, що відпусти людей, вони вже дождалися такої пізної пори, вони можуть ослабіти. Но Ісус Господь, Він сказав таке речення, Він зробив такий вислів, каже, ви їм дайте їсти. І, може, пам'ятаєте, коли ті самі учні, якщо ви читали в Біблії, сказали, каже, у нас немає що дати, тут дуже багато людей. Там був один момент, коли було 5 тисяч, а другий момент, коли було 4 тисячі, куди не рахували жінок і дітей, це одних мужчин.
І був один хлопчик, який мав дві рибки і декілька ячмінних хлібів. І учні покликали, привели до Ісуса Христа. Христос помолився, благословив. Написано в Біблії, що сталося чудо, коли люди нагодувалися до того, що навіть були куски хліба, які зібрали коробками. Там було велике чудо явлено. І цей вислів, який записаний 9:13 Луки, про те, що ви дайте їм їсти, якщо є можливість, маєте, поділіться. І це є заклик Ісуса Христа. Ми виступаємо за об'єднання союзів та церков навколо цього доручення. Тобто це не є десь якась одна організація, чи, можливо, місія, чи десь якийсь осередок, але вони запрошують по планеті Земля. Навіть є американські церкви, є німецькі якісь організації, благодійні фонди. І стараються об'єднатися для того, щоб Україні допомогти. Каже, нам потрібен фокус і цілі, які запалюють своєю висотою, для досягнення яких потрібна віра в Ісуса Христа. Тому місія, щоб мало того, що можна дати хліб, але і можна було розповісти, що є Ісус Господь, є Бог, який спасає, який любить, який прощає, який милує. Партнери програми. Да, тому, бачите, є з декількох країн ті, які в цій організації, в цьому благодійному фонді допомагають з тим, щоб стати тим благословінням для України в непростий для нас час. Партнери церков на даний момент маємо 158 церков-партнерів, які розділили допомогу. І їх кількість зростає. Якщо раніше, ще до того, поки ми познайомилися з цією благодійною організацією, цим фондом, то Західна Україна, куди я просив, просто благав десь, допоможіть, привезіть, що можете, десь беріть якісь ті самі продукти, спакуйте їх. І з Західної України багато церков об'єднувалися для того, щоб нам в Кобеляках допомогти. Ці люди, вони набагато вищого, якби, знаєте, такого польоту, і не тільки українські церкви, але деякі закордонні, і багато їх зростає в тому, щоб робити цей фонд способним допомагати для України, для українців. Динаміка зростання, починаючи від лютого місяця і вже в червні, в липні, вони пригнали на Україну, зробили 334 вантажівки. Кожна вантажівка, вона приблизно до 20 тонн.
Кожна вантажівка. І коли ще в лютому такої, знаєте, сильної організації не було, то вже в липні набагато більше це стало. Тому динаміка зростає, люди відкликаються, люди стараються щось допомогти. Карта доставки допомоги. Оце де машини намальовано, це туди було завезено. Допомога. Полтавщина теж тут є більше наш такий осередок сюди, більш до Західної Полтавщини, але навіть і центр теж вони взяли, допомогли. І Кобеляки попали в число тих, кого благословили продуктами. 6200 тонн допомоги вже розповсюджено і приблизно 2 мільйона 500 тисяч людей отримало допомогу. Це по тій статистиці, яку ми даємо як звітування про те, що ми отримали допомогу і чому в нас є реєстрація. Ми хочемо знати, приблизно з якоюсь там маленькою похибкою для того, щоб їм передати, бо вони зацікавлені співпрацювати з тими, хто може звітувати. Якщо ми не звітуємо, якщо ми нічого не говоримо, то питання, де ми діли цю всю допомогу, і від цих цифр, коли вони є, вони зростають, то знаходяться нові партнери, які готові благословляти далі, допомагати українцям. Цілі на 2023 рік. Каже, відправити 1000 вантажівок, нагодувати 10 мільйонів людей, десь об'єднатися в 300 церков партнерів, співпраця з 50 медичними закладами і допомогти відкрити 100 церков. Саме ця організація, вона працює через церкви. Хто є засновниками, організаторами? Один із них є такий Дмитро Савочка, пише, що він є засновник і генеральний директор Саво International, да? Бізнесмен, християнин і сім'янин, засновник благодійного фонду «Ми з Україною». Джоел Колон десятки років співпрацює з благодійними організаціями в США, Європі, України. На даний момент є директором Global Partners у партнерстві Інтернаціонал, член правління, ну, самі читайте, та є англо-українським координатором, сім'янин, християнин і гордий власник двох чудових котів. Я в школі вчив німецьку мову, я англійської не вчив. Слідуючи, Андрій Питель, заступник генерального директора загальних питань. Теж ця організація вже проскакувала, каже, директор фітнес-клубу, християнин, сім'янин, член наглядової ради благодійного фонду «Ми з Україною». Сергій Леснік, директор з розвитку фонду «Ми з Україною», громадський діяч та інвестор із 15-річним стажем, засновник Академії спорту та громадської організації «Правда», християнин і сім'янин.
Деякі фото того, як проходили в тих місцях, де немає домів молитви, де немає церков, натягували намети, або десь на вулиці могли з машин роздавати, тому що люди дуже в цьому потребують. Це навіть сюди попала полтавська фотографія, є таке село Супрунівка рядом біля Полтави, бо я пізнав тут одну людину, тих інших людей я нікого не знаю, їм теж щось дали, допомогли от цими всіма продуктами. Фотографії, слідуючи, де, як по-різному проходить ця сама роздача. І тут вони просять підписуватися на Інстаграм. Хто із вас має, ви можете підписуватися. Каже, кожна підписка дуже важлива для нас, тому що чим більша наша аудиторія, тим більше допомоги ми можемо надати. От вони не є, десь скриваються, десь вони шифруються, але люди відкриті з тим, щоб мати спільність з людьми, навіть десь моніторити якусь ситуацію, бо сьогодні в нас на Полтавщині мир і спокій, і для вас є хоча б те, що вони можуть дати, благословити. От, а в інших місцях є дуже важко, там сльози, горе, там біль. От, і тому от цю презентацію, яку я вирішив для вас зробити, щоб показати, вони мені передали, ми сьогодні трошки більше ознайомилися про цю місію, яка працює на допомогу людям. І вони співпрацюють в основному із церквами, найбільше із церквами, от і хочуть, щоб це розповсюджувалося десь між людьми, тому що є довіра до церков. От там більш якось, ну, приблизно може бути роздана та допомога, яка приходить від них, від всіх тих партнерів, з якими ми десь там співпрацюємо. Тому дуже дякую за увагу і хай Господь вас благословить. Я думаю, що буде корисним, коли ми їм також і зараз подякуємо. Да? Давайте скажемо хоча б таке слово «дякуємо». І дякуємо. Да. Хай Бог благословить вас і їх. Да? Будемо в кінці служіння нашого, ми помолимося за цю місію, за цей благодійний фонд, щоб Господь благословив їх і благословив разом нас з ними. Так, тому на цьому все.